Да? Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх.
У містечках і у селах для місцевих спільних справ діє самоврядування, яке сам народ обрав. Рада управляє містом з головою на чолі. Він тут за прем'єр-міністра в свому місті чи селі.
Обирає депутатів до сільських місцевих рад на 5 років працювати серед мешканців громад.
Місто має свої гроші, свій бюджет. Це гаманець витрачає на що хоче і звітує під кінець.
Щоб порядок був в громаді, треба управляти всім. Через депутатів ради можуть всі пропонувати, як найкраще жити їм. Рада рішення приймає з найважливіших питань. Хто в громаді проживає, той про рішення ці знає, бо в газеті прочитав.
Суд на захисті громади захистить її права. Люди, ради, депутати можуть всі на суд подати. І, звичайно, голова.
Більш докладно всі питання врегульовує закон. Право самоврядування у громад без перепон.